Всім доброго дня! Сьогодні 7 липня 2024 року. У мене в магазині вихідний день. І я вирішила поїхати в магазин Lidl неподалік від нас. Він маленький, зовсім маленький, в Вашингтоні є великий, а це маленький. Але я поїхала тільки за хлібом, тому що в мене закінчився хліб. Ми його купували в німецькій пекарні, тоді, коли у мене були входини. І от 2 тижні я його їла, і він у мене лежав в холодильнику, і зараз закінчився. Той хліб, який продають в Америці в магазинах, я їсти не можу. А оцей хліб, я поїхала за ним, вони самі випікають в магазині Lidl. Мені сказали, що в великих магазинах там великий вибір хлібу, що випікають, а в цьому в маленькому біля нас тільки один хліб і там всякі булочки, пончики. Ну, то я не брала. А ось іще я знайшла і кілька разів вже купляла німецький хліб, органік з насінням. Мені він подобається, але коли я перший раз його попробувала, він якийсь мені не сподобався. Він був кисловатий, але я вже звикла, тому що це не на дрожжах він, а на заквасці. І коли я вдома пекла свій хліб, у мене він теж був кисловатий. І це хліб органік, я його купила. Так ось, хліб органік німецький 3 долари коштує. Цей хліб, що вони випікають, 4 долара коштує. Далі шоколад чорний. Я люблю чорний шоколад і люблю карамель. Я колись брала цей шоколад, мені теж німецький, мені він дуже сподобався. Всього долар 65. Креветки я взяла. Вони вже готові. От зараз, може, в мене діти приїдуть, і їх можна просто розморозити. І там під цією коробочкою, там коробочка з соусом дуже смачна, я вже брала. Вони крупні і коштують 9 доларів. Далі взяла дві баночки горошку, може, мені захочеться чи олів'є, чи вінігрету. І одна баночка 64 цента. І положила в морозилку, зараз витягну. В общем, там я на відео не буду, а по фото добавлю. Я купила заморожені овочі, мікс різні. Буду робити овочеве рагу і добавлю туди. Там різні овочі вже готові. І коштує ця упаковка всього 98 центів. Далі я купила гриби долар 29.
Гриби люблю і молоко. Молоко долар 48. І заплатила ітого 22 долари і кілька там центів. І на тому тижні, на наступному тижні я поїду ще в магазин Ламарт. У дітей закінчився чай, а в мене нема бурячка на борщ. Купила для борща побільше кастрюлю, а то приїжджали до мене діти. Приїжджала Саша stepdaughter, з якою ми раніше жили. Я всім по баночці борщів дала, а мені мало залишилось, тому я купила кастрюльку більшу, майже на 1,5 літра. І я готова зварити борщ і поділитись з дітьми. Але у мене бурячок закінчився, а в Ламарті гарний великий бурячок і без листя. Тому я поїду в Ламарт, а потім, що не куплю в Ламарті, поїду ще і в Алді. У нас на цьому тижні аж три вихідних. В Америці тиждень починається з сьогоднішнього дня, і в мене сьогодні вихідний, а потім на слідуючому тижні ще два вихідних. Так що отак. Кому цікаві ціни у нас в Вірджинії, ну, мабуть, в цих магазинах кругом одинакові по всім штатам ціни, я не знаю. Але в Вірджинії, в магазині Lidl от такі ціни. В Алді трошки дешевше там є. Ну, це ціни мені ці ціни підходять, тому я купила, думаю, і мені тоді з Алді менше везти. Я ж беру з собою тачку і на тачці або в рюкзак не дуже легко нести. А особливо зараз, коли стоїть дуже жарка погода. Я вже місяць не гуляю на вулиці. І вчора йшла на роботу, і без 10 8 вже було жарко. То завжди вранці чи вночі ну, нормальна температура, а вчора і вранці було жарко, і після роботи було жарко. Дуже, дуже важко. Я дивлюсь, ще тиждень обіцяють таку жару 36 градусів. Дуже жарко. Надіюсь, що скоро скінчиться ця жара, я її не люблю. Ну, ось і все, що хотіла сказати. У мене ще є новина, але це я зніму вже пізніше відео і виставлю, а поки що так. Так що новина є цікава. І чекайте відео, може, сьогодні чи завтра зніму. А зараз до побачення, буду готувати їсти, тому що, мабуть, приїдуть мої діти. Мені треба підготуватись. Вони після танців, як завжди, їсти хочуть, а, мабуть, у них не було часу приготувати. Тому зараз буду готувати, а всім до побачення Україні і Європі доброї ночі, нам доброго дня, доброго вечора.
Бажаю всім здоров'я, оптимізму, радощів побільше. І хай всім щастить добрим людям. Тільки добрим людям. Про неадекватних не кажу. До побачення. Дякую.